Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що приховує довкілля». А також прочитаємо комікс «Як можна подолати свій страх виступів перед класом». Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. І на початку, як завжди, синоптична хвилинка. Діти, а яка зараз пора року? Яке сьогодні число і який місяць? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І яка температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Сьогодні разом із жевжиками ми вирушимо до головного міста Сумської області, міста Суми. Дізнаємося багато цікавого про Суми та про його унікальні місця. Існує декілька версій походження назви міста. За легендою, місто збудували за гроші, які були в торбах, знайдених козаками на березі річки. Через це на гербі Сум зображено три сумки. Від них нібито й походить назва міста. Дехто пов'язує назву міста Сум з українським дієсловом «сумувати» або іменником «сум», маючи на увазі почуття переселенців, що опинились далеко від рідних земель. Та найвірогідніша назва Сум походить від топонімів назв річок Сума, тепер Сумка, та Сумка, тепер Стрілка, що є частою практикою при називанні поселень. Сумка, хоча й перетворилась на струмок, і досі тече містом. А зараз розглянемо герб і прапор міста. Герб міста Суми – щит, колір його поля срібний. На полі герба розміщено три чорні суми, дві зверху, одна знизу, з перев'язами та золотими куциками. Своєю формою вони нагадують сумки, які носили козаки Сумського полку. Чорний колір означає обережність і мудрість. Прапор міста Суми – квадратне полотнище смарагдового кольору, в центрі якого розташований герб міста. На цьому гербі зображено срібний щит з трьома чорними мисливськими сумками, поясом та золотими гудзиками. Зараз давайте переглянемо презентацію «Сім природних чудес Сумщини». 29 січня 2008 року відбулося засідання експертної ради по визначенню природних чудес Сумщини в рамках всеукраїнської акції «Сім природних чудес України». Із 10 запропонованих об'єктів було відібрано 7. Яблуня – колонія. Вік яблуні понад 200 років, площа близько 1000 квадратних метрів, 15 прирослих до землі стовбурів. Увійшла до історії садівництва.
Михайлівська цілина – відділення Українського степового природного заповідника, відіграє роль в екологічному вихованні жителів краю. 13 видів рослин і грибів, занесених до Червоної книги України. Заказник Середньосеймський має площу 2000 гектарів, луки, а також водна і прибережно-водна рослинність. Перебувають на ній популяції, занесені до Міжнародної червоної книги та Червоної книги України. Мальовничі ландшафти, багатий рослинний і тваринний світ. Національний природний парк Деснянсько-Старогутський. Поділяється на дві частини – Придеснянську та Старогутську. Збереглися багато видів, що занесені до Червоної книги України. 207 видів птахів, 313 видів хребетних. Озеро Шелехівське, площа в 7 гектарів. Утворилося в часи льодовикового періоду. Не втратило холод і на сьогоднішній день. На дні озера багато мулу. Найчисленніший в озері річковий рак. Береги озера оточені природним лісом. Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Тростянецький. Основа парку – дібровний масив природного походження. Ростуть дуби віком 350-400 років, зібрані представники 40 родин, ростуть вихідці з різних регіонів України, природних зон країн і континентів. Має значну історичну, наукову та естетичну цінність. Заказник Банний Яр – важливий об'єкт охорони східноєвропейських липово-кленово-дубових лісів, багато рідкісних реліктових видів, присутні види, занесені до Червоної книги України, фауна заказника представлена лісостеповими тваринами.
Визитівка міста Суми – альтанка з різьбленого дерева, збудована без жодного цвяха. У святкові дні в альтанці чи біля неї грають духові оркестри. Час початку концерту – чверть на одинадцяту. А зараз переглянемо відео «Неймовірні факти з історії цвяхів».
Привіт, мене звати Микола. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам одну цікаву історію, а саме це історія цвяхів. Надіюся, вам сподобається і буде корисним, бо, як то кажуть, корисної інформації забагато не буває. Тому мощуйтесь позручніше, а я розпочинаю свою розповідь. Що обов'язково у побуті домашнього майстра? Звичайно, це молоток і цвяхи. Без них, як без рук, ні полагодити зламану річ, ні картину повісити, ні житло відремонтувати. Цвях потрібен всюди, не лише вдома, а й в промисловості. Без нього не обходиться ні в будівництві, ні в взуттєвому виробництві, ні в суднобудуванні. Недарма промисловість випускає настільки різноманітні цвяхи. Назви їх відповідають призначенню. Бувають цвяхи будівельні, толеві, покрівельні, оздоблювані, шпалерні, декоративні, штукатурні, шиферні, підковувані, корабельні, баржеві, тарні і багато інших. Довжина від пів сантиметра до пів метра. Роблять їх зазвичай з м'якої сталі. Але корабельні цвяхи, які стикаються з водою, можуть бути із міді або латуні. Іноді шевські цвяхи роблять з дерева. Виявляється, що дерев'яні зношуються приблизно з тією швидкістю, що й шкіра на підошві. А що може бути за формою простіше цвяха? Загострений стрижень з капелюшком на кінці. Просто, як все геніальне. І, напевно, саме ця геніальність форми цвяха дозволила йому зберегтися практично без змін протягом тисячоліть. Тільки первісні цвяхи були не чим іншим, як шматочками кісток тварин і риб, гострими шипами дерев і чагарників, гострими трісками. З їх допомогою скріплювали різні предмети і частини будівель. Металеві цвяхи з'явилися відразу ж, як людина навчилася виплавляти метал. У бронзову епоху робили їх литими або кованими. Правда, цінувалися вони тоді мало не на вагу золота, і користуватися ними могли не всі. У стародавньому Єгипті, Греції, Римі ці кріпильні деталі були вже широко поширені. Виготовляли їх з заліза, міді, бронзи. Давня Русь здавна знала ковані цвяхи. У літописах зустрічаються згадки про майстрів-цвяхарів. Про велику цінність цвяхів у минулому говорить такий факт. В одному з районів Шотландії, на місці, де колись близько 2000 років тому стояла давньоримська фортеця, недавно велося будівництво. І ось, риючи котлован для фундаменту, будівельники випадково виявили на великій глибині залишки ящиків. Вмістом їх виявились звичайні цвяхи в кількості 7 тонн.
Виявляється, в ті далекі часи римським воїнам терміново довелося залишити фортецю. І ось, не бажаючи залишити ворогові таку цінну здобич, вони закопали скарб в землю. Давньоримські цвяхи залишились абсолютно чистими і блискучими, без іржі, хоча ящики, в яких вони перебували, давно згнили. Історія, до речі, знає ще кілька випадків надзвичайної стійкості металу до корозії. А цвяхи, знайдені в Шотландії, якийсь підприємливий ділок упакував поліетиленові мішечки з написом «Цвях, подібний до тих, яким був розп'ятий Ісус Христос», і пустив їх у продаж. Аж до 19 століття виробництво цвяхів було ручним, і лише з появою перших машин для їх кування виробництво було поставлено на промислову основу. Сьогодні переважна більшість цвяхів роблять із спеціального дроту на цвяхових машинах. Друзі, надіюсь, дане відео вам було цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, поставте пальчик вверх, а також напишіть в коментарях, чи варто робити відео даного характеру.
За допомогою цвяхів можна не тільки будувати і лікувати, а й малювати картини. Так роблять, наприклад, Маркус Левін і Кумі Ямашита. Маркус, вбиваючи у дерев'яну плиту до 15 тисяч цвяхів, створює кольорові переходи і гру світла й тіні. На одну таку картину він витрачає до 2 місяців. А Кумі працює з дрібними цвяшками, оплітаючи їх чорною ниткою. А зараз трішки відпочинемо.
Oh my God.
Шелехівське озеро зачарувало Василя захопливим краєвидом. Світлину водойми хлопчик вирішив зберегти на своєму комп'ютері. Скориставшись алгоритмом у підручнику, розкажіть, як це зробити. Пам'ятка, як зберегти світлину на комп'ютері. Перше. Кликни правою кнопкою миші по зображенню, яке хочеш зберегти. Друге. У контекстному меню, що відкрилося, обери «Зберегти зображення як». Третє. Обери на комп'ютері папку, в яку хочеш зберегти зображення, і натисни кнопку «Зберегти». А зараз переглянемо відео до Шелехівського озера. До Шелехівського озера вкрай важко дійти, адже воно оточене густим лісом. Об'єднай рослини лісу в групи, поясни, за якими ознаками ти це зробив, зробила. Розгляньте, будь ласка, малюнок у підручнику завдання 3, сторінка 63. І так, перша група у нас це дерева, друга група кущі, третя, так, трав'янисті рослини. А зараз попрацюємо в зошиті завдання 1, сторінка 30. Знову ж таки, нам потрібно об'єднати рослини лісу в групи, зафарбувавши кружечки біля них відповідними кольорами. Ви можете, наприклад, поєднати дерева, зафарбувавши кружечки зеленим кольором, кущі синім кольором, а всі трав'янисті рослини, наприклад, рожевим кольором.
Йдучи лісом до Шелехівського озера, Василь промочив ноги і перевзувся. Проте мокрі черевики незручно нести в руках, та й у рюкзак їх чистими із сухими речами не покладеш. Порадьте, що робити в такій ситуації? А яких тварин можна зустріти дорогою до озера, як ви гадаєте? Так, можна зустріти різних диких тварин. Але, зокрема, небезпечних гадюк. Навесні їх особливо багато. А як ти гадаєш, чому? Температура тіла гадюки залежить від температури довкілля, тому вона любить грітися на сонці. Побачивши змію, не підходь близько, у разі небезпеки завмри, змії реагують на рух. І давайте з вами виконаємо завдання в зошиті. Завдання 2, сторінка 30. Треба продовжити речення. На мою думку, навесні у лісі багато гадюк, оскільки... І напишіть вашу особисту думку. Чому? Ну, мабуть, перше це тому, що відбувається масовий вихід із сплячки. То виходить сонечко, стає тепло, і вони вилазять грітися. А також далі допишіть своє особисте. Завдання в зошиті 3. Прочитай текст, біля кожного факту постав відповідний знак. Ви поставте плюс, це я вже знаю. Мінус – це нова для мене інформація. Знак оклику – це цікаво і несподівано, і знак питання – я хочу дізнатись про це більше. Перше. Укус гадюки для здорової людини болючий, проте не смертельно небезпечний. Оберіть свій варіант, поставте. Наступне. Щоб уникнути укусів змій, вирушаючи на природу, вдягайте кросівки та довгі штани, не залишайте відкритих місць на ногах. Поставте. Якщо вас укусить змія, не панікуйте. Менше рухайтеся, пийте багато рідини і терміново зверніться до лікаря. Поставте свій варіант. Місце укусу бажано протерти спиртом, щоб уникнути зараження. І тут дайте свою відповідь. Переглянемо відео.
Змії вилазять та атакують. Кусають не лише в лісі, а й поблизу домівок.
Найбільша небезпека – це коли змія вкусить у шию.
Де живуть найбільш небезпечні змії? 11-річного Сергійка із Харківщини чорна гадюка вкусила прямо в саду. Хлопчик у той час грався під вишнями.
Ну, слазил, не увидел вишню. Как всегда, там под вишнями травы, лопухи всякие. Наступил, услышал укус. Сестра увидела большое черное, что-то уползло.
Ну, он побежал домой, говорит: «Папа, меня змея укусила».
Батько й надав першу допомогу, але протиотрута була лише у Харкові, а це сотня кілометрів. Щоб не гаяти ані секунди, дитину вирішили доправити до обласного центру літаком.
Состояние ребенка в настоящее время средней тяжести. Угрозы жизни нет никакой.
Дуже небезпечних змій в Україні немає, стверджують герпетологи. Отрута здебільшого викликає алергію, симптоми якої усувають антигістамінними препаратами. Тому не в кожній лікарні є сироватки проти отрути.
Є статистика, що 40% людей взагалі ніяк не відреагують. Також ще 40% людей, в них буде покрасніння, набряк, ну, приблизно так, як шершень вжалив. І тільки 20% людей, в них буде погане самопочуття, підвищення температури. Найбільша небезпека – це коли змія вкусить у шию.
Найбільш небезпечні гадюки у період розмноження. Особливо обережними треба бути в лісах, степах та біля водоймищ. Нерідко змії заповзають у середмістя.
Это не уж точно.
З 11 видів змій, які живуть в Україні, отруйними є лише три гадюки. Степова та гадюка Нікольського переважно зустрічаються на сході та півдні країни. Звичайна гадюка розповсюджена у центрі та на заході.
Гадюки досягають приблизно 60, ну максимум 80 сантиметрів. По-перше, їх дуже легко впізнати за таким чітким малюнком. У неї трикутна голова.
Буковинець Георгій – один із тих відчайдухів, які заради забави змій ловлять голими руками. Вперше упіймав плазуна біля лісу в п'ятирічному віці.
Вони мене кілька разів кусали. Вони не отруйні, їх просто ловлю голими руками.
Найчастіше змії кусають, якщо їх провокувати. Сам плазун атакує рідко. Уникнути укусів допоможе пильність. Гуляючи в лісах та парках, слід обстежувати зарослі палицею, щоб не сполохати змію, а також краще обирати надійне взуття, вдягати широкі штани та заправляти їх у черевики. Якщо змія таки напала, місце укусу звільніть від одягу та прикладіть стерильну пов'язку. Пийте багато води та намагайтеся менше рухатись. І одразу звертайтеся до лікаря. Але ні в якому разі не припікайте рану і не накладайте джгут, і не висмоктуйте отруту.
А зараз відкрийте підручник на сторінці 65 і прочитаємо комікс. Довідайся, як можна подолати страх виступів перед класом. Клас. Вчителька дає завдання дітям. Підготуйте вдома розповідь про улюблене дерево, а завтра прочитайте її у класі. Дівчинка почала хвилюватися. І однокласник запитує: а що ж сталося? Ти не любиш дерева? Вона відповіла: мені страшно виступати перед класом. Він підтримав однокласницю і сказав: у мене є ідея. І порадив їй, що потрібно зробити. А порадив він їй, як ми бачимо з фотографії, записати себе і свій виступ на камеру, зафільмувати.
Щось не дуже вдало вийшло. Вона подивилася перше, може, відео, друге, яке засняла, і зніму відео ще раз. Тобто плюс в цьому те, що можна декілька разів переписати, якщо не подобається. І на наступний день вона презентувала свою роботу, вчителька увімкнула відео, і всім дуже сподобалось. І дівчинці було спокійніше, і всі були задоволені її виступом. Однокласники підтримали і сказали «супер». Мабуть, ми вже всі зрозуміли, що це допоможе дівчинці виконати завдання і впоратися з її проблемою. А чи є така проблема саме в тебе? Розкажи. І чи допоміг би вам цей спосіб, як ви гадаєте? Переходимо і попрацюємо в нашому зошиті. Завдання 1, сторінка 31. Познач символом, галочкою, справи, які ти робиш щодня. А плюс ті, які ти виконуєш один раз на тиждень. Справи, яких ти не робиш, познач мінус. Гуляю на подвір'ї. Позначте. Застеляю постіль. Мию руки. Приймаю душ. Прибираю в кімнаті. Провітрюю кімнату і чищу зуби. А як ти почуваєшся, виступаючи перед великою аудиторією, наприклад, на шкільному святі? Познач свій стан на шкалі, де 1 – ну дуже недобре, а 10 – чудово. Давайте переглянемо відео, як не хвилюватися перед публічним виступом.
Вітаю глядачів на каналі Житомир. І сьогодні я хотіла поговорити на тему публічний виступ. Хоч раз в житті, але ми виступали публічно. Це школа перед дошкою або іспит перед викладачами, де навіть тост іноді ми боїмося сказати. Ми піднімаємось, серце калатає, дихання запирає, а мислі губляться, думки наші тікають. Як же ж правильно зробити публічний виступ, особливо коли ми виходимо на сцену або до аудиторії? Перш за все потрібно дати увагу, приділити велику увагу своїй ході. Хода у вас має бути впевненою і рішучою. Друга порада, яка ми маємо застосувати, коли починаємо публічний виступ. Ми маємо зробити вдох і видих. І зробіть їх декілька. Вони непомітні, але це дозволить вам стабілізувати своє дихання. Далі, аудиторія. Кого ми хочемо залучити до своєї думки або до кого хочемо донести якусь інформацію.
Просто погляньте навколо, хто є. Можливо, є людина, з якою ви зможете просто дивитися в обличчя, у вічі, яка може вас заспокоювати. Під час публічного виступу ми можемо дуже хвилюватися, тому що всі негативні емоції породжуються у нас в такому чудовому відділі мозку, як мигдаловидне тіло. Його потрібно заспокоїти і як зладнати з тими гормонами. Ми включимо сюди елементарну вправу, яка називається сканування тіла. Це забирає буквально декілька секунд, але вона допоможе вам зрозуміти, що з вами відбувається. Ми стоїмо. Наскільки твердо ми стоїмо? Я стою прямо, наскільки прямо і напружена моя спина. Я дихаю, наскільки вільно я дихаю, чи можу я дихати, адже кисень відповідає за насичення нашого мозку. Тоді ми можемо спокійно про щось говорити. Вдалих вам виступів!
І так, домашнє завдання, сторінки 62-65 ще раз перечитати, передивитися, переказати. І в зошиті завдання 3, сторінка 31. Подивися, як діти долають хвилювання перед виступом. Випробуй кожен спосіб і познач той, який найбільше допомагає саме тобі. Підведемо підсумок нашого цікавого уроку. Оберіть свою цеглинку Лего. Зелений, жовтий, червоний. Я думаю, що вам усім сподобався урок. Гарного дня і до зустрічі на наступних уроках.